Україна – рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Дітки, всі ми чудово знаємо, що наша рідна країна зветься Україна. Вона чудова, багата, мальовнича. Ще Україна є самостійною і незалежною державою. Як і будь-яка держава в світі, Україна має свої державні символи. Це прапор, герб та головна пісня гімн. Герб України – це золотий тризуб на синьому тлі. Це оберіг нашої землі. Він прийшов до нас з давніх давен. Існує декілька версій значень герба. Одна з них говорить про триєдність життя. Це батько, мати і дитя, що є символом мудрості, сили та любові. Іншою версією вважають, що тризуб символізує триєдність стихій – землі, повітря та води, без яких неможливо життя. Автори іншої версії вважають, що в тризубі зашифровано слово «воля». Це саме те, до чого завжди прагнули українці – жити у вільній, вольній, самостійній державі. Сьогодні пропоную вам сконструювати тризуб. Для роботи нам знадобиться аркуш синього або блакитного паперу і мозаїка жовтого кольору. Починаємо? Ось такий гарний тризуб вийшов у мене. А які вийшли у вас?